Так, друзі, доброго ранку. Зараз у нас 8:30. Хочу про таку тему побалакати. Жінка викинула в інтернет, Фейсбук. Продам домашні яйця. І пишуть коменти негарні, що яйця взяті на фабриці, фабричні, мішаємо. Це не свої, не домашні продаються. От за таку тему хотів побалакати. Тепер дивимось. Так. Білі — це Dekalb White. Ось сюди. Вона несе білі яйця. Ну, є такі люди, які трошки не розуміють, що можуть нести домашні яйця білі. Dekalb White називається. У Гуглі пишемо Dekalb White і дивимося. Звіряємо курицю. Це в нас Ломан Браун. Несе красні, кремні яйця. Це в нас домінанти. Домінанти теж не красні, сірі, ну як, сірувато. Ну, таким цветом разним. Так, що вам ще показати? Десь у мене була куриці, десяток взяв зверху чубчики, ось сюди. Ну це ще молоді, чубчик. Вони несуть темно-зелені яйця. Бо ви ще такі, скажете, не бачили, що це таке пропало чи що. У нас в котельні 21 градус. Зимою вони у нас несуться. Буржуйка працює, підтоплює, щоб тепленько було. Обігрівач не робить. Ото таке. Ось мадмазельки сидять, зараз подивимося, які тут яйця. Ну. Бачимо дві курочки, а ну пройдись. Білі яйця, білі. Як вони можуть бути в магазині? Оце інтересно, звісно. Так що не пишіть дурниць. Спершу перевіряйте, а потім або купляйте, або проходьте мимо. Бункер ще ніяк не дороблю. Трошки времени не вистачає. Ще тут насісти. Одне он. Тут знесли. Хай поки полежить. Даю обичну мучку, дерть. Макуха. Соєвий шрот, тут одненьке. Ну, ще рано. Ще небагато. А ну, хазяйка, покажи, які в тебе яйця, бо щось інтернетчики не вірять, а ну чуть-чуть. О. Бачите, які яйця? Так що не пишіть дурню, робіть все правильно, і у вас будуть нестися кури. Всім дякую. Всім гарного дня. Слава Україні! Героям слава!